Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні розповім вам про давнє колоритне слово «шинквас», що свого часу було популярним, але вийшло з ужитку. Що воно означає? Шинквас – це прилавок або барна стійка. А в німецькій мові, з якої це слово примандрувало до нас, шинквасом називають посудину для вина. Але за шинквасом п'ють не тільки вино, а й будь-які напої. Ось послухайте приклад. Хтось любить кавувати за шинквасом, а ми з друзями на терасі. До речі, кавувати – нове слово, утворене за аналогією до форми чаювати. І воно вже потрапило до академічного двадцятитомного словника української мови. Запам'ятайте його. Ось і все. Насамкінець лише додам, кавуйте собі на здоров'я хоч за шинквасом, хоч на терасі, і дбайте про чистоту свого мовлення.